Т п'ятнадцять. Що це таке? А це БМПшечка на базі Т чотирнадцять армати. Якщо бути ще точніше, то це важка БМП. І це не дивно, тому що вона важить аж п'ятдесят п'ять тонн. Той же Т сімдесят два Б три важить сорок шість з половиною тонни, хоча це танк, а не БМП. Основною фішкою Т п'ятнадцять має бути бронезахист. Оскільки база від армати, захист має бути аналогічним арматі, але який захист в армати, ніхто насправді не знає. Ні, ну звичайно, що одні кажуть, що армата має тримати абсолютно усі сучасні танкові кумулятивні та кінетичні боєприпаси, і з цим навіть не можна якось сперечатись, оскільки ніхто цього не перевіряв на практиці. Також тут так само, як і на арматі, стоїть комплекс активного захисту Афганіт. Нічого складного в системі Афганіту немає абсолютно. І як ви бачите, на машині розташовуються такі собі трубочки, в яких власне розташовується контрбоєприпас, який просто вилітає назустріч ракеті або снаряду. Недоліком цієї системи є те, що пускові установки контрбоєприпасів рухатись не можуть. Але загалом кількість пускових установок достатня, тому назвати це прям сильним недоліком я не можу. Так само, як і не можу я сказати, наскільки цей комплекс ефективний, оскільки на практиці він не перевірявся. Також над основною комбінованою бронею розташовується динамічний захист Малахіт. І знову ж таки, одні джерела кажуть, що це найсучасніший і найкрутіший динамічний захист в усьому світі. Але нормально на практиці він не перевірявся, тому щось за нього точно сказати, я думаю, не можна. Також на Т п'ятнадцять є система постановки аерозольної завіси, яка начебто може захистити навіть від Джавеліну, але знову ж таки, це не точно. Що стосується озброєння, то тут є аж два варіанти. У першому варіанті озброєння представляє себе тридцятиміліметрову автоматичну гармату два сорок два, таку саму, яку ставлять на Б М П два, я думаю, що її дуже багато хто вже знає. Гармата і не добра, і не погана, але багато хто каже, що при стрільбі на дистанцію в автоматичному режимі купчасті стрільби просто жахлива. В системі керування вогнем є і автомат супроводження цілі, і лазерний далекомір, і стабілізатор, тобто в принципі повний фарш. Окрім тридцятиміліметрової гармати, тут ще є спарений з нею кулемет калібром сім шістдесят два та аж чотири пускові установки протитанкових керованих ракет «Корнет». Крупнокаліберного кулемету в цій варіації немає, і це мінус, а ось стосовно ракет можна сказати, що це досить таки небезпечні штучки. Ракета велика та потужна, тому пробиває дуже багато броні, а через те, що в неї тандемна бойова частина, динамічний захист для неї також не є перешкодою. Сам бойовий модуль дистанційний та може керуватися як навідником, так і командиром, і само собою, що в обох є тепловізор. В другій версії вже не тридцяти, а п'ятдесятисемиміліметрова автоматична гармата. Гармата називається два А дев'яносто один і по факту являє собою модернізовану С шістдесят. І можна точно сказати, що всіляка легкоброньована бронетехніка типу БМПшок, БТРів та бронеавтомобілів буде просто розлітатись. З гарматою знову спарений кулемет калібром сім шістдесят два, а також є дві пускові установки протитанкових керованих ракет «Атака». Ракети дуже потужні, також мають тандемну бойову частину, так ще й летять з надзвуковою швидкістю. Загалом озброєння як для БМПшки досить таки серйозне. До речі, тут має бути реалізована система ведення вогню одразу по двом цілям, але чи працює вона, це вже інше питання.
Загалом працездатність бойових модулів та в цілому Т п'ятнадцять – це вже окрема дискусійна тема. Десантників, до речі, в неї вміщується дев'ять чоловік, не так вже й багато для такої здорової БМПшки, але в принципі і немало, тому можна сказати, що це ок. Що стосується динаміки, то по асфальту Т п'ятнадцять має розганятися до сімдесяти кілометрів на годину, а по пересічній місцевості близько сорока кілометрів на годину. Ну а підбиваючи підсумки по самому Т п'ятнадцять, можна сказати наступне. За Т чотирнадцять армату мені здається, що знає абсолютно кожен, тому що хайп навколо неї був просто неймовірний. Але армата, попри увесь цей хайп на фронті, так і не з'явилась. І не так багато людей знає або знали та просто забули, що взагалі існує ще й Т п'ятнадцять. І мені здається, що якщо на армату забили, то на Т п'ятнадцять тим паче. Я взагалі думаю, що платформа Армата — це такий собі вже пережитий розпил грошей. Тобто бюджет, який на нього було виділено, просто розпилили, а сам проект закрили. Тому з'явитись на фронті Т п'ятнадцять в принципі ще може, а ось піти в серійне виробництво, я думаю, навряд чи. Ну а у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.